Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Чому ветеран і комік Віктор Розовий публічно звернувся до українських жінок із проханням перестати бажати йому смерті? Власне, цитую, бажати смерті ветерану дорівнює уподібнюватися до росіян. З такими словами звернувся до користувачів соцмереж комік, ветеран Збройних сил України та ведучий Ліги сміху Віктор Розовий. А цими вихідними на нього посипався шалений хейт після виходу інтерв'ю його колишньої дружини Ольги Мерзлікіної на ютуб-каналі Маші Єфросиніної. У відвертій розмові Мерзлікіна пригадала всі 13 років стосунків, звинуватила екс-чоловіка у психологічному тиску, довела, що слова Віктора про її байдужість і недогляд, коли він отримав тяжке поранення, брехня, та заявила, що йому були властиві принизливі практики в особистому і сексуальному житті. Давайте так, до прикладу, послухаємо фрагмент.
Він просив мене називати себе своїм хазяїном.
Після інтерв'ю на адресу коміка полетіли справжні прокльони, особливо від жіноцтва. Далі цитую допис Віктора. Визнаю, українські жінки, які масово писали, що їм шкода, що мене не вбили росіяни, поранили мене дужче, ніж вони. У битві проти мене ви перемогли. Пишіть все, що забажаєте, окрім побажань смерті. Не можна так. На захист Розового стала журналістка і блогерка Раміна Есхакзай, якій він, власне, і дав оте саме перше скандальне інтерв'ю про свій шлюб. Цитую Раміну: «Не можна бажати смерті ветерану, який повернувся з війни і який воював за країну», наголосила вона. Сама ж Мерзлікіна в коментарях підкреслила, що поділилася власним досвідом і в жодному разі не закликала нікого до цькування. Зірка серіалів «Спіймати Кайдаша» та «Ключі від правди» Антоніна Хижняк отримала почесне звання «Заслужена артистка України». У своєму блозі акторка поділилася світлинами із нагородження і наголосила, цю відзнаку присвячує колегам, які загинули на війні. Антоніна зворушливо подякувала близьким, викладачам, глядачам і, звісно, захисникам України. Далі цитую. «Дякую своїй сім'ї, ви моя опора. Дякую вчителям і колегам, з якими пройшла воду, вогонь і мідні труби. Дякую всьому народу України, бо без вас кіна не буде. І без наших воїнів теж. Це велика відповідальність. Хочеться працювати ще сумлінніше, виправдовуючи вашу довіру. Слава Україні! Героям слава!» Написала акторка. Ну а ми, звісно, щиро вітаємо Тоню із визнанням.
Актор Андрій Федінчик звільнився із лав Збройних сил України через проблеми зі здоров'ям. Про це він повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Цитую: «Кінцева зупинка на маршруті операція реабілітація ВЛК непридатний до військової служби», написав актор. Федінчик подякував командиру та всім, з ким стикався під час служби у війську, за підтримку та навчання. Закликав підтримувати армію. Сам роблю і всіх запрошую постійно допомагати нашому війську. Я зсередини знаю, як це важливо. В такі часи нам слід триматися купи. Актор не уточнив деталі хвороби, але подякував лікарю за безкоштовну професійно зроблену операцію та Сіверсько-Донецькій міській багатопрофільній лікарні за допомогу. А раніше його колишня дружина, акторка Наталка Денисенко, повідомляла, що Федінчик наприкінці минулого року переніс операцію на хребті. Нагадаю, Андрій Федінчик відомий ролями у фільмах «Крути 1918», «Інший Франко», серіал «Кріпосна» та багато інших. Ну а до лав Збройних сил України став на самому початку повномасштабного вторгнення Росії. Відомий український репер Отой, справжнє ім'я якого В'ячеслав Дрофа, одружився. Його обраницею стала співвласниця бренду «Гуня» Марія Гаврилюк. Ми одружилися, написали молодята під спільним постом фото у святковому вбранні в своїх інстаграм. На весільній фотосесії Марія постала в довгій білій сукні і білих кедах. В'ячеслав теж порушив такий весільний дрес-код класичний, вдягнув шорти під чорний піджак та білу сорочку. Ну а в коментарях шквал вітань від зіркових друзів та колег. Ай, друзі, і купа сердечок поставила Надя Дорофєєва. Це чудово вітає, написав Женя Янович. Вау, мої вітання, ви прекрасні, кохання вам, прокоментувала Катерина Нікітіна. Ну і, звісно, цих коментарів там дуже-дуже багато і від зірок, і від підписників. Нагадаю про майбутнє весілля Отой оголосив на сцені Atlas Festival. Публічно пара підтвердила стосунки на початку року, коли артист присвятив коханій зворушливий допис в своєму інстаграмі. Ну і з того часу закохані часто з'являлися разом на різних заходах. Вітаємо молодят! Ну а колишня дружина відомого українського співака вийшла заміж через застосунок «Дія» і познайомилася з коханим у Тіндері. Хто, власне, ця пара? Екс-дружина Віктора Павліка, 52-річна танцівниця Лариса Созаєва, вдруге вийшла заміж. Церемонія пройшла в такому доволі незвичному форматі, без традиційного освідчення та навіть без присутності наречених одне біля одного. Як зізналася Созаєва, пара подала заяву через застосунок «Дія» та, перебуваючи в різних місцях із телефонами в руках, взяли і об'єднали свої долі. Закохані познайомилися на сайті знайомств Tinder майже одразу після реєстрації. От Лариса згадує, хоча Її обранець взагалі не планував нових стосунків, але вона вразила його простотою, легкістю та стійкістю. Він зрозумів, що таких, як вона, не буває, і вирішив, що треба брати. Нагадаємо, що у Віктора Павліка було три шлюби. Перша дружина Лариса, від цього шлюбу вони мають сина Олександра. Друга Світлана Павлік, син Павло, який трагічно помер у 2020 році. Ну і третя чинна Катерина Реп'яхова. Вони виховують сина Михайла, який народився 2021 року. Попри відсутність традиційного освідчення чи весільного бенкету, Лариса Созаєва підкреслює, що головне не вік і не формат церемонії, а щире бажання бути разом і підтримувати одне одного. Сьогодні святкує свій 41-й день народження принц Гаррі. От, власне, цікаво, чи частуватимуть він своїх гостей борщем, адже напередодні 12 вересня принц Гаррі здійснив неанонсований візит до столиці України. Разом із командою Invictus Games він оголосив нові ініціативи з підтримки реабілітації поранених. Ну а запросила Гаррі генеральна директорка Львівського центру Superhumans Ольга Руднєва, з якою він випадково познайомився в Нью-Йорку. І от одним із пунктів перебування принца в Україні стала зустріч із українським шеф-кухарем Євгеном Клопотенком. Євген поділився у своїх соцмережах фото та відео, як разом із командою ресторану приготував для герцога Сассекського борщ, качану кашу, верещаку та сирники. Окрім українських страв, Клопотенко подарував Гаррі банку борщової заправки і написав там свій номер телефону, щоб той написав йому, коли сам приготує борщ. Тож сподіваємося, що в іменинника сьогодні буде святковий настрій на страви з української кухні. Ну а Клопотенко, звісно, отримає смс, чи смачний вийшов борщ чи ні. Ну а потім з нами з вами поділиться. І вже сьогодні о 20:00 на екрани повертається улюблений медичний серіал «Жіночий лікар. Нове життя 3». В нових серіях Михайло Гончар опиниться перед важливим вибором, а на Андрія Балюка та Лілію Ластівку чекають нові випробування. Власне, не пропустіть зустріч з улюбленими героями вже о 20:00 на телеканалі 1+1 Україна. Отакі новини на сьогодні. Завтра вже побачимося о цій же порі в сніданку з 1+1. Новий випуск ЖВЛ для вас. Гарного дня!
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.